Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.
Мама за ручку у школу веде, а десь далеко стріляють гармати. Що за дитинство у наших дітей? В Бога питається кожен день мати, де яблуневі квітучі сади, де ця веселка семикольорова, діти повинні не чути війни. Діти без війни, жити всі повинні, діти без війни, сонце в небі синім, діти без війни, повинні жити всі.